Вітаю, Тема дня в прямому ефірі. двадцять другого лютого закінчується пільговий період розмитнення авто з іноземною реєстрацією. Що він передбачає, скільки транспортних засобів оформлено і що чекає на власників таких авто після закінчення цього періоду, з'ясуємо сьогодні із гостями прямої ефірної студії. Валентин Ганзюк, начальник оперативного відділу управління протидії митним правопорушенням та міжнародної взаємодії Вінницької митниці, і Олександр Марцинківський, голова громадського об'єднання «Автоєвросила Вінниця». Гості прямої ефірної студії, мої вітання гості. п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять дев'яносто два номер телефону для ваших запитань. Шановні глядачі, ми чекаємо. Будь ласка, телефонуйте в студію, сурдоперекладач Марина Нікітіна. Нагадаю, двадцять п'ятого листопада вступив в силу закон України, відповідно до якого базова ставка акцизного податку для ввезення авто з іноземною реєстрацією розраховується із п'ятдесятивідсотковою знижкою. За чотири дні до завершення цієї пільгової норми в митному посту Вінниця Центральний у чергу, аби оформити транспортні засоби, вишукувалися десятки власників авто з іноземними номерами. Дивимося сюжет і повертаємося до обговорення в студії. Юрій – власник п'ятнадцятирічного Б М В. Авто купив на Вінниччині в Турбові у попереднього господаря.
Довольно не паршивий автомобіль дві тисячі третього року, газ, бензин, один і вісім, е, кубатура. Вроді би нормальний, так економний по газу, по... Ну, ніяких таких звертань і проблем ніяких ще поки не було за період там два місяці, скажімо так.
Авто вирішив розмитнити, каже, це дешевше, ніж купувати таке в Україні. Поки діє знижка, планує заощадити біля тисячі євро.
Я підраховував такі автомобілі такого року і такого класу, да, набагато е, дорожче вони тут у нас, скажімо так, на українській реєстрації. Тобто, якщо я пройду тут зараз розмитнення і е, получу, заплатю всі пільгові ці акцизні збори і все це все, і поставлю на облік у нас тут МРЕО, набагато дешевше вона вийде. Ну, я думаю, якусь частину трошки коштів я зекономлю.
А ось водій Геннадій – один з тих, кому, за його словами, невигідно розмитнювати власний автомобіль навіть зі знижкою.
Ці люди, що загнали раніше, невигідно. А ці люди, які торгують машинами і автовозами зараз возять Євро чотири, тим вигідно. Вони завозять там по п'ять машин і по пільгам цим вигідно. А якщо враховувати всі штрафи, то далеко не вигідно.
Ситуацію з чергою на митному посту Вінниця Центральний заступник начальника хоча й називає піковим навантаженням, але до такого напливу охочих в останні дні пільгового періоду, запевняє, готові. Митники змінили графік роботи, працюють з дев'ятої до двадцять першої без вихідних.
З моменту дії законів України, які визначають новий порядок оформлення транспортних засобів, Вінницькою митницею здійснено митне оформлення сім тисяч п'ятсот транспортних засобів. Перераховано до державного бюджету чотириста п'ятдесят вісім мільйонів гривень. З них, е, транспортні засоби, що перебували в режимі тимчасового ввезення чи транзиту, і щодо яких змінено режим на імпорт, оформлено в кількості п'ять тисяч п'ятсот та перераховано до держбюджету триста двадцять вісім мільйонів гривень.
Роботи додалося і брокерам-декларантам. Вони супроводжують весь шлях розмитнення авто, зокрема, перевіряють право власності на автомобіль, технічний паспорт і документ, що підтверджує зняття з обліку транспортного засобу в країні, де перебував на реєстрації.
Коли ми не бачимо, що автомобіль знятий з обліку чи немає документа, який підтверджує власність даного, даної людини до автомобіля, ми йому відмовляємо в наданні цієї послуги, тому що, як, як передбачено законом, мають ці умови виконуватися.
Реєструвати розмитнені автомобілі з європропискою очікують і в сервісному центрі.
Сьогодні можу сказати, десь приблизно третина всіх реєстраційних дій, які ми проводимо, вони проводяться саме по напрямку реєстрації оцих ввезених на митну територію України автомобілів. І через це в нас є трошки невеличкі черги в сервісних центрах, але тим не менше робота проводиться, проблем з реєстрацією немає. Документи митниці, вантажну митну декларацію, необхідно відповідний реєстраційний документ або прирівняний до нього країни походження, так званий бриф, відповідно з собою паспортні документи мати, ідентифікаційний код і сертифікат відповідності.
Ну, не десятки, а сотні водіїв і транспортних засобів. Пане Валентине, ви мене щойно виправили, очікують на розмитнення на митному посту Вінниця Центральний. Що з чергами? Чому вони виникли? Ваша точка зору, не розраховували на такий наплив, на таку кількість водіїв?
Ну, я хочу сказати, що з приводу черг ми, в принципі, і очікували, що вони будуть з кожним днем до закінчення пільгового періоду, вони будуть збільшуватися. Оскільки, якщо навіть взяти статистичні дані, то з кожним місяцем, навіть з кожним днем, кількість транспортних засобів по оформленню вона збільшується. Наприклад, якщо взяти грудень дві тисячі вісімнадцятого року, то за грудень всього оформилося близько тисячі ста таких транспортних засобів. Уже станом на сьогодні за день оформляється триста вісімдесят чотири за один день, тобто за одну годину це приблизно тридцять два транспортних засоби оформляється.
Скажіть, а є якась аналогія, ви проводили чи ви визначали, моніторили, як в інших регіонах інші митниці працюють, такі, які мають суміжні території з іншими країнами?
Аналогічна ситуація спостерігається в інших митницях. Ну, відповідно, це збільшення транспортних засобів, воно Як іде така хвиля з західних кордонів більше, ну, відповідно, вже до східних наших кордонів воно навпаки менше таких транспортних засобів. Тобто, в принципі, це логічно пояснюється, оскільки найбільша кількість транспортних засобів на іноземній реєстрації завозилася саме жителями прикордонних областей на Західній Україні.
Як ви можете охарактеризувати рівень готовності особового складу митниці, митних постів щодо реалізації тих змін до закону вище згаданих? Наскільки готові працівники?
Кожна посадова особа митниці, як митниця в цілому, так і Д Ф С в цілому, в цілому на сто відсотків готові до будь-яких змін. От, я більше того скажу, що ми поступово з введенням в дію цих законів ми і навчалися, як правильно їх оформляти, тому що трошки інші були зміни, трошки інші підходи до цього. От, але вже зараз, в принципі, ми це бачимо і навіть по тому самому, по тій самій кількості транспортних засобів, які оформляються. Ми максимально е, сприяємо в даному випадку нашим громадянам, от, для того, щоб е, дані транспортні засоби були оформлені і кошти надійшли в бюджет.
Підсилення буде особового складу?
Підсилення особового складу поки що не планується, оскільки ми наразі з цією кількістю справляємося.
Давайте послухаємо запитання від глядача і продовжимо розмову в студії. Доброго вечора, ми вас чуємо, говоріть ваше питання.
Доброго вечора, мене звати Тамара, і мене цікавить, які документи необхідні для розмитнення.
Тамара, Тамара, секундочку, повторіть, будь ласка, ми не почули, який потрібен для розмитнення транспортного засобу, не почули ключове
Дякую.
Ну, я, я так розумію, Тамара, ви запитали з приводу документів, які потрібні.
слово, мабуть, цієї фрази.
Тобто, в принципі, по документам було сказано якби і в попередньому ролику, який звучав. Тобто, це необхідно підтвердження того, що транспортний засіб знятий з обліку, ну, а також має бути договір купівлі-продажу, який підтверджує, що людина є власником такого транспортного засобу і має право на розмитнення.
Пане Валентине, в мене ще запитання щодо процедур оформлення в митних постах. Ми були в Вінниця Центральній. Як де ще можна на території області такі процедури діють, де водії можуть приїхати і здійснити розмитнення транспортного засобу?
Наразі в нашій митниці на будь-якому митному посту можна здійснити таке митне оформлення. Якщо брати початок тільки цього пільгового періоду, то це кінець листопада, то митне оформлення здійснено тільки на митному посту Вінниця Центральний.
Будь-який це де, назвіть територіально.
За, за, зараз я поступово дійду. Значить, в подальшому ми бачимо, моніторили ситуацію і, враховуючи великий наплив даних транспортних засобів, ми розширили Географію, так сказати, цих підрозділів, тобто це можна зробити і в Гайсині, можна зробити і в Могилеві Подільському, і в Ямполі, і в Жмеринці. Тобто, будь ласка, заїжджайте, там черги, повірте, набагато менше, ніж у Вінниці.
Олександре, ви почули позицію представників митних служб, представника митних служб. Які у вас нарікання, чи є такі щодо роботи митних органів під час ось дії цього пільгового періоду оформлення авто на іноземній реєстрації?
Ну, претензій таких немає, я не бачу, як вони працюють. Вони виходили, я особисто вчора розмитнював своє авто і був, бачив, був свідком. До нас виходив начальник митного поста, він теж саме казав, що і Валентин зараз. Але є там інші проблеми. Там проблеми з чергою, дійсно, і вони з кожним днем погіршується цей стан, і люди дійсно роздратовані. Проблеми в тому, що без черги там проводять авто.
Роздратовані, що без черги це відбувається.
Ну, вони роздратовані.
Там черга електронна чи за талончиком?
Ні, там просто жива черга. Якщо люди організувались і контролюють цю чергу, то це нормально.
Жива.
Якщо людей таких немає, там починають всовувати другі списки, інші машини проводити. І неодноразово чули, що працівники митниці знають про це і нічим не можуть якби допомогти. Ну, ссилаються на те, що сам майданчик, на який заганяють авто, він не є їхній, він в оренді в них, і там є окрема охрана, і це вона якби там справляється з цими <laughs> як корупційними схемами. От, так, щоб сказати, що довго, ну як, в першій половині дня чомусь дійсно довго воно все розворушується, а в другій половині вже якби швидше, ну, відпускають людей. Ну, по митниці я не знаю, я особисто не знаю, ніяких таких нарікань не можу сказати.
Ми почули в сюжеті, в коментарі пана Когута, заступника начальника цього митного посту, що з, в період з початку дії цих законів пільгова норма, коли при розмитненні було оформлено або розмитнено три з половиною, якщо не помиляюся, тисячі саме автомобілів з іноземною реєстрацією. Олександре, на ваш, за вашими розрахунками, яка ще кількість в регіоні автомобілів залишається і чи будуть ці водії, ви як голова цієї об'єднання асоціації можете сказати, чи готові вони далі розмитнюватися?
Ну, ну дивіться, я не знаю, не три з половиною, я знаю, що більша цифра в нас е, до шести тисяч в Вінниці, в Вінницькій області. Але я скажу вам так, часу дуже мало дали на цей пільговий період. Чому? Тому що багато часу втрачено. Валентин підтвердить мої слова, ми неодноразово зустрічались за круглими столами, де Коли ввели цей закон, прийняли його, проголосувавши, не було роз'яснення. Він вже працював, і пільговий період ішов, а митниця не знала, як це все проводити, як робити.
Три місяці, нагадаємо, на цей період.
Да, ми потеряли майже місяць на ці всі е, роз'яснення, потім почались святки, Новий рік і все. Люди втратили дуже багато часу, тому і на сьогоднішній день такі черги великі, і це ще пов'язано з тим, що це ж не так все просто. Машину треба зняти з обліку, а вона за день не знімається. Є такі люди, що по місяцю чекають.
З приводу, за вашими словами, не все так просто. Демонструємо наступну інфографіку, будь ласка, яка передбачає, що передбачає пільгове розмитнення. Дивимося, це закон України про внесення змін до Податкового кодексу, розділ двадцятий, перехідні положення, цитую, тимчасово протягом дев'яноста календарних днів з дня набрання чинності законом України про внесення змін ставки податку для транспортних засобів визначаються із застосуванням коефіцієнта нуль цілих п'ять десятих. Ну і ставка, яким чином визначається за формулою. Ставка дорівнює ставка базова помножити на двигун на вік авто. Двигун внутрішнього згорання з об'ємом <clears throat> три тисячі кубічних сантиметрів п'ятдесят євро, понад три тисячі сто, і дизельний двигун з об'ємом три і три і п'ять кубометрів сімдесят п'ять євро і понад три і п'ять сто п'ятдесят. Ну, я рахував цю калькуляцію, виход, в мене вийшло, що вісім, восьмирічне бензинове авто з об'ємом двигуна один і шість кубометрів шістсот сорок євро виходить, а шестирічне з дизельним двигуном два і п'ять – це тисяча сто двадцять п'ять євро. Якщо ця ставка нуль п'ять діє, тобто я ділю цю остаточну цифру на два виходить, чи як?
Ні, ні.
Трошки, трошки не так, да, трошки не така калькуляція.
Не так, не така калькуляція.
В принципі,
Тобто це не триста двадцять євро і не п'ятсот шістдесят відповідно у мене вийде.
це ви розрахували тільки акциз.
Так.
Це акциз є однією з складових митної вартості. Є ще мито і є ще податок на додану вартість, який необхідно так само додавати.
Це загальна формула.
Так, це, це вже в даному законі, який зараз був процитований, виключно прописаний формула розрахунку акцизного податку.
Угу.
І от п'ятдесят відсотків стосується базової ставки. От ви назвали п'ятдесят євро за один кубічний сантиметр, от її потрібно ділити на два, а далі вже інші дії по множенню потрібно вичисляти.
Хто може скористатися цією законною пільгою, цією знижкою? Авто, яке було на момент введення в дію закону ввезено в Україну, чи ще раніше які ввозилися?
Фактично, кожен транспортний засіб, який перебував на митній території України, він може скористатися даною знижкою. От, в принципі, для того вона і робилася, щоб максимально легалізувати такі транспортні засоби на митній території України.
Скільки можна протягом року ввести автомобілів в Україну?
Ввести автомобілі можна десять, двадцять і сорок, але знижка дана діє тільки на один транспортний засіб. Тобто наступний транспортний засіб, якщо особа вже везе для себе і розмитнює, то відповідно вона вже платить повні ставки по акцизу і відповідно по П Д В.
Пане Олександре, ваша думка, що змінилося? Чи стало розмитнення дешевшим порівняно з огляду на те, які закони, які норми працювали до введення в дію цих законів?
Ну, зміни є, є зміни. Ну, відмінили стандарти Євро п'ять. Вони тепер можна і Євро два пригнати авто, якщо воно вам так подобається і ви можете його. Е, змінилися, ну, тільки ну, не ставки самі відсоткові, вони неудобні для людей. А взагалі-то закон непоганий. Просто м, дороговато для людей, виходить, це розмитнення. Я приведу приклад просто е, середні.
Ви вчора розмитнювалися, ви кажете, дороговато і для вас це вийшло.
Так. І для мене дороговато.
В чому це, в чому полягає?
Чому? А я поясню, ті авто, які вже були тут, їм додаткові є затрати. Це штраф вісім п'ятсот, там ще якісь. Я, чесно, не фахівець в цих справах, але е, ну, прострочений,
Штраф за що?
Добровільний внесок.
да, добровільний внесок начебто, але не, не зрозуміло за що. Ну, начебто штраф за те, що ви перебували тут і не своєчасно вигнали авто за межі кордону, а він порушив правила перебування в Україні. Е, нам важко, тому що тим людям, котрі е, вже авто тут, в них додаткових багато затрат. Ті, які зараз поїхали приганяти, їм воно набагато вигідніше. А людям, котрі раніше приганяли, їм ну, дуже і, і за те, за те, що такий короткий срок, їм взагалі ну, нереально розмитнитись, тому що треба знайти гроші, зняти з обліку і все інше.
Далі послухаємо коментар автоексперта-криміналіста з приводу перевірки транспортних засобів на відповідність номерів кузову, агрегатів і документації. Слухаємо.
Відсотків десять автомобілів, які мають проблеми з ідентифікаційними номерами кузовів. Я не хочу коментувати щось по документам, але от по ідентифікаційним номерам кузовів є, кузовів є проблеми, тому що кузова не чита, номер кузова не читається. І тоді людина має проблему, тобто додаткові витрати на відновлення цього номеру.
Про пільгове розмитнення авто на іноземній, в іноземній реєстрації говоримо сьогодні. Валентин Ганзюк, начальник оперативного відділу управління протидії митним правопорушенням і міжнародній взаємодії Вінницької митниці, і Олександр Марцинківський, голова громадського об'єднання «Автоєвроблях».
Сила Вінниця. Гості прямої ефірної студії «Теми дня», п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять дев'яносто два, номер телефону для ваших запитань, шановні глядачі, долучайтеся. Почули в сюжеті брокера пана Чекотуна про те, що є невідповідність документації, через що в такі автомобілі їхні власники відправляються далі дозбирувати необхідний пакет документів. Щойно почули коментар автоексперта-криміналіста, що випадки невідповідності в реєстраційних номерах кузових агрегатів також трапляються. Пане Олександре, що потрібно знати водіям, власникам, які купують автомобілі з іноземною реєстрацією?
Ну, потрібно принаймні перевірити авто.
Яким чином?
Ну, є, якщо це литовське авто, є сайт Регітра. Якщо польське авто, є History Поїзду такий сайт. Перед тим, як до нас зверталися люди, ми допомагали. Перевіряли, коли був пройдений техогляд, чи машина є, вона стоїть на учоті, чи немає. Взагалі, коли вона заїхала в Україну, теж можна було перевірити. І якщо там ці дані співпадали, казали, ну можете взяти, наприклад, купити це авто, але там воно прострочене, наприклад, або в нього перезаїзд зроблений. От. Ну так, перевіряли, але є такі люди, котрі ну, не перевіряли, брали, і є дійсно багато таких випадків, коли підробні документи. Він не знав навіть, які вони мали бути, ці документи. Він собі їздив, ми як подивилися, там просто розпечатане воно, заламіноване і все. Були такі, що я чув те, що е, декілька авто з перших, які пішли розмитнюватись, е, після розмитнення навіть, їх потім на штрафмайданчики відправляли, бо виникала проблема з ВІН-кодами. Бувало, що вводили неправильно ВІН-код, міняли букви, ну, робили це ну, спеціально. Ну, були багато випадків таких є різних.
Ви як громадське об'єднання, як організація готові допомогти в процедурі перевірки транспортних засобів?
Ну, ми допомагали до цього часу, так, да, люди зверталися, ми просто перевіряли, просто перевіряли. І попереджували людей перед розмитнюванням, перед розмитнюванням, що потрібно для цього.
Продовження пільгового періоду для митного оформлення автомобілів з іноземною реєстрацією не планується. Про це повідомив виконувач обов'язків заступника голови Державної фіскальної служби України Віктор Кривіцький у своїй сторінці у Фейсбук. Слухаймо. Зважаючи на суспільну важливість процесу митного оформлення автомобілів на іноземній реєстрації, постійно відслідковую інформаційний простір щодо проблемних питань, з якими стикаються громадяни під час перетину митного кордону, переміщення транспортних засобів у зони митного контролю та перебування в них у очікуванні завершення митних процедур, взаємодії з митними брокерами та посадовими особами підрозділів митного оформлення. Останні відеоблоги активних учасників цього процесу змушують звернути увагу зацікавлених громадян на наступне.
З початку року в зонах митного контролю деяких митниць накопичилась значна кількість авто, власники яких очікують сплатити встановлені законодавством платежі, завершити процедури на митниці та в законному руслі використовувати автомобілі. Проте швидкому процесу перешкоджають дії деяких популістів, які радять автовласникам не поспішати з митним оформленням. Аргументують тим, що буде продовжено дію пільгового періоду коефіцієнт нуль п'ять для акцизного податку, змінено тимчасовий порядок митного оформлення транспортних засобів. З цього приводу повідомляю, що за інформацією, отриманою мною в ході робочої зустрічі з головою Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Южаніної, продовження пільгового періоду не планується. Після двадцять другого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року власники авто платитимуть за оформлення повну ставку акцизу. Зрозуміло, що розмір митних платежів суттєво зросте. А вже з травня цього року до порушників митних режимів транзит і тимчасове ввезення правоохоронці почнуть застосовувати жорсткі фінансові санкції аж до конфіскації транспортного засобу. Пане Олександре, ми почули, що ви сказали, мало було часу в контексті того, що перший місяць було роз'яснення. Цей пост був опублікований виконувачем обов'язків заступника голови Держфі-, Державної фіскальної служби в січні. Що вам відомо на цей час, чи законодавчо є зміни, чи буде подовжено, чи не буде подовжено? Яка інформація є, пане Валентин?
Ну, почну з того, що я дійсно зараз можу тільки констатувати той факт, що ми володіємо офіційною інформацією, що такий пільговий період він не буде продовжений. Хоча воно все може відбутися, вважаючи, як то кажуть, навіть беручи до уваги те, що і закон, яким передбачили отаке от розмитнення, він так само був прийнятий, ну, будемо так сказати, неочікувано для громадян. Тобто, в принципі, надія є, але зараз офіційно позиція держави, позиція Державної фіскальної служби, що продовження не буде.
Що означає робота з поліцією, створення робочих груп, мобільних, посилення штрафних санкцій?
Е, ну, про це вже можна буде говорити ближче до травня, тому що разом з законом, який дозволяє по пільговим умовам розмитнити транспортний засіб, був прийнятий також закон, який паралельно посилює відповідальність власників і користувачів таких транспортних засобів. Ну, я не думаю, що будуть прямо там мобільні групи і так далі.
Конфіскація.
Конфіскація отак, вона однією санкцією, як і в Митному кодексі вже прописується, є конфіскація. От, і, і так само вже транспортний засіб зможуть тимчасово вилучати представники патрульної поліції. Їм зараз вирішується питання для надання доступу до бази даних митного органу, в якому фіксуються.
Тобто поліція працює в, в, в базах даних митниці, митниця працює в базах даних податківців.
Ну, да, в принципі, з поліцією ви сказали правильно, їм будуть надані доступи для того, щоб у разі зупинки такого транспортного засобу, і наскільки я знаю, от Олександр Може, поправить мене, вже в закон про поліцію е, внесли відповідні зміни, що транспортний засіб на іноземній реєстрації — це вже є однією з підстав для зупинки такого транспортного засобу. От.
Так, да.
От, то відповідно, у разі зупинки такого транспортного засобу е, представник патрульної поліції зможе в онлайні е, перевірити термін перебування такого транспортного засобу і хто на ньому заїхав.
Пане Олександре, як громадське об'єднання «Автоєвросила Вінниця» реагує на позицію офіційну, за словами пана Валентина, відмовитися від подовження терміну дії пільгового періоду?
Ну, люди по-різному реагують. Деякі хочуть, щоб його відмінили вже, щоб більше людей незадоволених залишилось, можливо, тоді повстануть люди, можливо, ще щось будуть добиватись. Інші дійсно не встигли. Не встигли, мали бажання, і в них ну, реально нормальне авто, яке можна за ці кошти розмитнити. Недовольні тим, що не продовжується, бо дійсно якось воно незрозуміло. Один місяць вийшов у нас взагалі, інший місяць собирали документи, і зараз ми, ну, виходить, не хватило цього часу.
Тобто ваша думка, ваша позиція, щоб було подовжено все ж?
Я думаю, якщо вже так влада пішла, хай би вже подовжили би. Ну, але я вважаю, що це повинно бути не менше, не менше півроку. Можливо, в когось коштів не вистачає, можливо, б людина підсобирала би ці десь кошти. Зараз такі суми їм пред'являють, що помімо того самого митних платежів, там багато коштів йде на ці зняття, на це все і на ці штрафи. Я думаю, що людям, якщо влада хотіла вже щось таке добре зробити, то треба було подумати якось більш по-другому. Ну, я вважаю, що це пов'язано якось воно з чимось іншим. Можливо, продлять, я думаю.
Ми не будемо займатися політичними гаслами. Отже, про пільгове розмитнення авто з іноземною реєстрацією ми говорили сьогодні. Валентин Ганзюк, начальник оперативного відділу управління протидії митним правопорушенням та міжнародної взаємодії Вінницької митниці, і Олександр Марцинківський, голова громадського об'єднання «Автоєвросила Вінниця», були гостями прямоефірної студії «Теми дня». Я вам дякую, шановні гості, що завітали і дали відповіді на наші питання. Залишайтеся на Суспільному з темою дня і до наступних зустрічей в ефірі.